Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ой, холода ніяк не проходять. Сьогодні будемо їжачити картошечку. Але відео сьогодні буде про плужок, мій домашній. Однокорпусний саморобній. В парі з броньовичком вже всім відомий. Колись на плужок я робив огляд, але ще я тоді тільки починав знімати на YouTube каналі. Це було моє друге відео, я там і криво знімав, і горизонтально, і вертикально, ну, одним словом, без певної практики було це діло. Ось батько вже почав. Є тут у нас невеличка діляночка, вона вже підзаросла на гарбузи. Це він у нас оре як? Не в склад, а в розплуг. Працює в розплуг. Ну, глибоко він не буде орати, ну як, можливо, й буде. За скільки тут? Небагато сантиметрів. 20, якщо є, то й хорошо, а нема, так і на гарбузи і так згодиться. Земля тут така трошки піщана, ну не зовсім. Зараз так на перший погляд, як дивиться, так воно роля чорненька, але ось вона протряхне, вона така ж під той, бо у нас у селі землі в основному всі чорноземи хороші. То, скажімо так, тільки де сіріше всі кажуть піщана, піщана. Ну, ось зараз покажу вам роботу броньовичка. Це ще ми трошки вимілили його, щоб не важко було трактору. На гарбузи і так вистачить. Ось такий. Зараз воно за сонцем буде йти, я покажу, а то проти сонця. Ну він там зроблений, я вам скажу, на совість. Багато регулювання, хай тоді вже як будемо відцепляти, я ще швиденько по йому пройдуся. Передплужник стоїть, там багато налаштувань. На гідроциліндрі борона, ну і 35 см захват. Ну, я так зрозумів, що корпус, окрім стойки, із 1,3, із ПЛН стоїть. Получається 1,35.
І пішов. Ну, я ж кажу, для свого господарства вистачає. Він у рік не більше <laughs> 20 соток оре. Не більше, це, скажімо так. Отут він ще 6 соток виоре і дома він оре 15 соток. Це його вся робота. Ну, оре непогано, мені теж подобається. І броньовичок трошки викидає димку. Або не прогрівся ще, або не знаю, яка тут глибину, що тут мірять. Ну, напевно, сантиметрів 20. Може. Отака роля після його залишається. Нормально, оре, я вам так скажу, своє є своє. Коли треба, підцепив і поїхав виорав. Понятно, що гектари не зробиш цим плугом. Ну, цим плугом і гектари зробиш гектари, але воно буде нелогічно, невигідно, нелогістично це робити через те, що не знаю, що там і по солярці. Хотів був налити повен бак, щоб заміряти, скільки він на 6 соток візьме. Ну, горло болить щось другий день сильно, так оце тільки встав, думаю, пойду познімаю його в роботі. Ось тут тіньочок зараз стане. І ось сюди на цю сторону перейду. Опа. Ну, трактору не важко, це однозначно. Бо навіть без оборотів другою передачею це. Отак він золотить. Ну, зрозуміло, що одним корпусом, ну, довго. І хоча я дуже багато чув тверджень, що краще два корпуси менш захватні, чим, наприклад, там 1,35. Мені говорять, що 2,25 він би потіг би приблизно на такій самій, ну, скажімо так, по такому самому навантаженню трактора. Тобто захват би був більший, але корпуси були б розбиті на два, і хто там мені пояснював, що так буде легше, тра-ля-та і так далі. Не знаю, я цього не пробував. Не мав це пити, в кого взяти, попробувати, чи він потягне, чи ні. Ну, я ж кажу, повторюся, що він оре небагато на рік, на гарбузи да дома, так що вистачає і так.
Ні, ну ви знаєте, мені подобається, як він стеле. Непогано. Рівненька рілля залишається. Що просто довго орать, але я думаю, 6 соток це як задоволення. Це в нас буде плуг. Йому теж треба надати прозвисько через те, що так некрасиво. Треба, ну, з повагою до техніки відноситься і, скажімо так, ПЛН це дуже банально, чи плужок. Буде в нас Пупиш-крепиш. Через те, що в нас вже малий крепиш є, 2,35 ПЛН, яку Саня МТЗючком тягав. А це буде Пупиш, уже ж ладно, він буде категорією менше трошки. Але, скажімо так, достойний своєї особистої назви у моєму господарстві. І, звичайно, що лайка і підписки. Так що, друзі, підписуйтесь, лайкайте. Ще потім, як доорем, покажу, яка получилася площа, і зроблю невеличкий швидкий огляд, хто не бачив плужка. Бо там, я вам повторюся, налаштувань дуже багато. Це ми його не робили, це купувався разом із трактором цей плужок. І людина була толкова, зробила все по толку. Там, ну, просто просвердлила стільки дирочок для налаштувань, що боже, боже мій, не знаю, коли це він його робив, десь приблизно в началі 2000-х років цей трактор складався. Так що, ну, разом із плужком же ж і прицепом. Так, друзі, не затримую. Однозначно, все буде Україна, ми працюємо.
А ти в його воздуха не накачував? Трактор, е? Бо я вчора вилазив, не міг понять, що таке.
Що?
На третю скакає, на холостий. Думаю, чи десь колесо спустило.
Позакачував я.
Так ти і в задній, і в передній?
Та усі.
Тому треба передній той. Трошки. Так, друзі, <clears throat> отут помітив, в одному місці пробуксовує. І щось рілля наче трошки глибшенька. Борозна, не рілля, борозна. Зараз побачимо. Мост 53-го газона, тому блокіровки немає. Є поросятко середина планетарка 66-го, але кажуть, не став, бо буде на поворотах рвати полуося, ну таке інше. Якщо чесно, ніколи його ставити, це треба займатися все. Тому оце колесо розвішується, <clears throat> центр тяжесті міняється, і зато він пробуксовувати може трошки. Ну да, щось трошки є, друзі. Не сильно, не катастрофічно. А можливо, тут важча затопчаніша земля, можливо, ще щось. Бо навіть і по цьому видно, що трошки пробуксовує.
Ну да, тут наче глибшенько. Тут наче. Та хто знає, я не знаю, як мірять. Це треба брати лінійку. Нормально. Я отак приблизно оцінюю оранку. Нормально, все хорошо. Так, друзі, отака залишається рілля. Красиво, мені нравиться. Перевертає, воно з передплужничком. Передплужник зразу оціє <clears throat> зіллячко, яке вже молоденьке почало рости. Передплужник його пригортає відразу. А вже <clears throat> відвал чи корпус, як там його називати правильно, робить далі своє діло. Перевертає земельку. Передплужник не глибоко, бачу, дере, може 5 сантиметрів зверху. Але з задачею справляється. Нормально, головне, що <clears throat> броньовичку не важко. Так, все, друзі, не затримую. Дооре батько, поставить плужок, я вам зроблю невеличкий огляд швиденький. Що, з чого він зліплений, як він зліплений. Ось ми знаходимося біля Пупиша Крепиша. Це вже його стандартне місце. Він на цей рік вже відробив площу. Виорав оцей город домашній і відпрацював отам, де я сьогодні знімав вам. Він навіть не визолотився, як кажуть. Ось. Тут тільки трошки. Значить так, по плужку швиденько пройдуся. Було вже в мене відео. Я говорив тут, а зарікався сьогодні, що дуже багато налаштувань. Ось дивіться. Все посвердлене, все попросвердлює, скільки отворів. Не знаю, це, напевно, ширину захвату регулювати, наскільки я розумію. Потім глибина регулюється отут, відпускається оця труба і рухається вперед або назад. Там у їй гребінь такий, як у акули. О, підождіть, як його з другої сторони показати. Гребінь такий, як у акули. Ось сюди. Я нічого сам не бачу. О, друзі, не можу, воно ще так. Гребінь як в акули, он, да, от тепер я бачу, ось сюди він. Опа. Його ближче, вище підставляєш, і на оцій осі ось знаходиться колесо, і там он упор. Тобто колесо упирається або раніше, або пізніше, тобто або глибше, або нижче. Це зрозуміло, ми ось рухали, його мілили трохи. Ну це ще в тому році. Не треба, я ж кажу, ми так сильно не оремо їм. Ось стоїть гідроциліндр, який працює на відкидання оцієї борони. Не буду. Ну, воно в трубі тут Труба в трубі, ви зрозуміли, через рычаг, через той гідроциліндр. Але ми його не підключаємо ніколи. І в тракторі, до речі, гідровиход зроблений під цей. Той, так, тепер по регулюванням ще бачу щось. Ось дивіться. Теж регулювання. Отакі. І ще десь я бачив. Тобто тут я так зрозумів, кут атаки міняється, ширина захвату міняється. І ще десь я бачив цікаве. Про кут атаки. Я так догадався, що. А, ось, ось, дивимося. Або це регулювання просто плуга. Тому що в мене навіска то не рухається, я не можу шинами набавляти, тобто вище, нижче, щоб різне. У мене вона, виходить, 90 градусів стоїть. А оце, напевно, виставляти плуга теж зроблено. Ну, я вам скажу, так цікаво зроблено, достойно. Достойно зроблено. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Пупиш крепиш у нас осінню помажеться відпрацьованим маслом, накриється, його місія на цей рік закінчена. Ось заїжджає, торохкотить уже чутно броньовичок із кракеном. Кракен буде в наступному відео. Що це таке? Дочекайтеся, на наступний тиждень покажу вам, тому що відео вже зняв сьогодні. Кракен теж з'явиться у нас у господарстві. Так що анонс Кракена зробив. Так, все, друзі, прощаюся, все буде Україна. До зустрічі.